Скажемо, коли підійти, коли вони будуть спечені, будемо їх розмальовувати. Добре?
Господи Ісусе Христе, Боже наш, благослови усіх наших дітей, які приймають участь у сьогоднішній акції. І ниспосли, Господи, дітям нашим трудолюбіє, мудрість, терпіння, послушність. І сохрани їх в мирі і в благословенні. Яко Ти єси Бог, благословляючий нас, Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, віки віков. Амінь. Дітям нашим потрібні ігри. Причому ігри серйозні, благословенні, щоб дітки наші розвивалися. По крайній мірі, ми так займаємося з нашими церковними дітьми і з дітьми родинного будинку «Нова сім'я».
День слов'янської писемності і культури відзначається щорічно 24 травня, в день вшанування пам'яті святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Мову, яку запровадив Кирило і Мефодій, стала мовою східнослов'янських народів, отже, і українською мовою. Знайомство з книгами та з писемністю, локація номер 1. Локація номер 2 – знайомство з діяльністю центру «Спаси і сохрани».
Дякую, Марійка, за запрошення, за те, що я можу поучаствувати в такій надзвичайно, я вважаю, важливій і потрібній акції.
Запрошую вас на свій тренінг в методі арт-терапії малювання на камінні. Запрошую батьків і діток обрати свій камінчик, обрати колір і намалювати те, що вам хочеться, і залишитись з цим подаруночком, з цим камінчиком, піти з ним додому з хорошими позитивними емоціями.
Сьогодні для вас свято наше розпочинає родинний будинок «Нова сім'я».
Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Часики идут, часики идут, часики минуты берегут. Тики-тики-тики-тики, так, так, так. Тики-тики-тики-тики, так, так, так.
Читает Валера Лагойда «Ходит наша бабушка, палочкой стуча».
Ходит наша бабушка, палочкой стуча. Говорю я бабушке, вызови врача. Выпьешь ты лекарство, будешь ты здорова. Если будет гульку, ну что же тут такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач, мы с тобой на улице поиграем мяч.
Invit o neamul, fac nuntă la Paris, nuntă de vis. Arată într-un mare fel, zici că sunt fotomodel, mireasă așa ca mine, vezi doar în filme.
Și mă jur dacă mă supăr, că un avion îți cumpăr, să vedem dacă te încântă, să zbor la nuntă, nuntă. Poate în România noi facem nuntă și în America. Eu sunt rege, iar tu ești regina mea, să ne cânte Alex și cu Laura.
Мы не слышим и спорим друг с другом, но помни и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ты для нас, для всех земля одна. Дети всей земли, если ваши сны, мир наш изменить смогли. Жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны. Если будем в светлое верить, станет в мире немножко добрее. Мы не будем жалеть слезами, будут дома папы и мамы, и все дети счастливее станут чуть-чуть. Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить смогли. Жили, чтоб не врозь.
Центр займається консультаційною роботою, це індивідуальна консультація, а також консультація дитяча, батьків. Є можливість відвідати корекційні заняття, заняття по арт-терапії, по пісочній терапії, тренінги для дітей та батьків, підготовчі заняття до школи. А також це функціонує недільна школа, де діти вивчають закон Божий.
Ми потім скажемо, коли прийдете, коли вони будуть спечені, будемо їх розмальовувати. Добре?
На, це дай
Які гарні! Дякую. Це запікати? Ні?
Ми вже неодноразово проводимо подібні акції, але такого масштабу акція в нас вперше. Це акція до Дня писемності і культури, до Дня захисту дітей. Акція для того, щоб дітки навчилися любити свою землю, свою мову, писемність, культуру свою, привчати їх до мистецтва, до писемності, до церкви.